Медитація «Зимова чаклунка». Вмощуйся зручно, вкриваючись теплим пледом. Заплющ свої красиві дивовижні очі. Зроби повільний, спокійний вдих і довгий, розслаблюючий видих. Уяви, що навколо тебе тихо падає сніг. Повітря свіже, морозне, чисте. Прозорі сніжинки повільно падають на землю, кружляючи, наче маленькі балеринки. Вони торкаються твого міцного волосся, довгих вій, рум'яних щічок, плечей. М'яко падають на землю і ніжно мерехтять на сонечку. Сніг під ногами хрумтить, ніби вітає тебе. Крок за кроком твоя свідомість занурюється глибше, а тіло розслабляється. Зима красива, спокійна і мудра. Вона несе в собі мудрість зимових тисячоліть. В давнину зими були дуже сніжними, з хуртовинами. Уся земля вкривалася білою скатертиною. Ішов лопатий, густий, срібний сніг. Мороз малював неймовірні візеруночки на вікнах. Міцним льодом вкривалися ставочок, озера, річки. Ти відчуваєш холодний подих вітру. Він очищує тебе від тривог, зайвих думок, від тягаря, який ти довго несеш. Холод не заморожує тебе, він очищує, він загартовує, а тиша не лякає, вона зцілює. Ми набагато сильніші, ніж думаємо.
І набагато чистіші, як божественне створіння, наче блискучий іней на деревах. Зимою ясно сяють зіроньки на небі. Ти дивишся на цю красу і затамовуєш подих. Зима наповнена атмосферою казки, затишку, вогників, ароматом мандаринок і пряників. Ти наближаєшся сніжною стежечкою до затишного дерев'яного будиночку. У віконцях сяє золоте світло. Всередині тепло, затишно. Горить камін. У каміні потріскує вогонь. Пахне корицею, медом, печивом і трав'яним чаєм. Ти сідаєш, розслабляєшся, відновлюєшся і повертаєшся думками у стан дитячих зимових свят і маленьких див. Посеред кімнати стоїть зелена ялиночка. На ній багато прикрас, гірлянд, створених твоєю душею. На кожній кульці написано твоє бажання, твоя справжня мрія. Кожний ялинковий вогник – твоє внутрішнє світло. Зима вчить нас цінувати тепло домашнього затишку, дарує нам відчуття казкової ейфорії. Ми вдячні Богові за цей рік, за складні уроки, за моменти тиші і моменти сміху, за любов, яка не згасає. Нехай усе, що було важким, тане, як перший сніг. Коли твоє серце світиться, то світиться все навколо.
Зігрівайте своїх близьких словами, почуттями, турботою, казковим настроєм і вірою в дива. Будьте щирими і справжніми. Бажаю вам затишної, спокійної, казкової зими.